Каже, що ботулінотерапію почали використовувати спочатку в медійній особистості, почали використовувати зірки. Ботулінотерапію. Слухайте уважно. Всі, хто каже, що це яд і що це токсин, ботулінотерапію почали використовувати 30 років тому, перше, для того, щоб вилікувати косовість дітей. Бо в офтальмології, і тільки там вони побачили, що воно розгладжує зможки навколо очей, і почали в косметологію це внідряти. І друге, це при дитячому церебральному паралічі, щоб судоми не було у дитини, щоб не були парадоксальні рухи м'язів, і щоб у дитини покращилась якість життя. Тому потелотоксин ми почали з дітей. Тому. Тільки потім ми почали 30, 30 років тому, так, ми зрозуміли, що ботулотоксин є дієвим. Завдяки оці офтальмологічному авто, авто, ботоксу, що ми лікували косову із дітям, ми зрозуміли, що він і розладжує мозку. І це все внідрили в косметологію. Так що а, завдяки цьому, ось завдяки невропатологам, у нас з'явився ботокс. Мені здається, що люди вони лякаються словом токсин, це слово сполучне, ботулотоксин, а токсин це щось це оторопленно. Е, ну ти ж розумієш, що є таке захворювання, ботулізм. Він якраз від цього токсину йде. І, взагалі, з чого з'явився боток, що така паралітична дія на центральну нервову систему робить нам ботулізм. Але це ну трошки різні речі, бо а, ботулізм є ботулізм а ботулотоксин – це просто неймовірно очищений препарат від а, надлишкового білка, і тому використання його є безпечним на 100%, якщо це сертифікований препарат.